Всім привіт! Мене звати Марія і я вітаю вас на своєму каналі. В цьому році мені вдалося виконати свій задум, і я прочитала книжку «Коли сніг пахне мандаринами» у форматі адвент-календаря. Коли я взялася за неї вперше, то я помітила, що тут рівно двадцять чотири оповідання. І я подумала, що дуже класно було б прочитати їх у форматі адвента. І в цьому грудні мені вдалося її прочитати. Спершу я думала зробити читацький влог, в якому я би ділилась своїми враженнями під час прочитання. Але коли я прочитала одне оповідання, друге, третє, я помітила, що в мене немає що розповісти про них. А також цей сам формат був для мене зовсім незвичний, і тому в мене вийшло тільки два включення. Але в мене є дуже багато кадрів з естетикою мого грудня, і тому я вирішила об'єднати, і це буде такий мій естетичний грудень з маленьким елементом книжкового щоденника.
Огірки, конечно, забула позвонить, да, приїхала. Ну ладно, я піду. Я піду. Я тут
Перше враження від книжки, яке я пам'ятаю, що ця книжка достатньо інклюзивна, там є різні люди, е, люди з інвалідністю також, і звичайні люди. Тут є якраз про взаємодію е, таких людей, тобто дуже таке цікаве, інклюзивна книжка. Але при цьому все відбувається е, біля Різдва, зимою, і вона дуже гарна.
Я вже прочитала половину цієї книжки, тобто дванадцять днів, дванадцять оповідань, і всі вони дуже різні. Якась із них з елементами фентезі, якісь дуже такі буденні, але їх об'єднує все те, що зазвичай якийсь є такий негативний настрій на початку оповідання, а потім стаються якісь такі незвичні, або дуже звичні, а просто так співпадає події. І в кінці кожного оповідання персонажі знаходять відповіді на якісь свої питання. Що цікаво, що тут всі головні герої – це діти. Діти дуже різні діти, з різних сімей. Сім'ї, які пережили втрати, сім'ї, які живуть в сірій зоні. Тобто тут навіть є такі, ну, це не сучасна події, але це події АТО, бо книжка писалася ще за цих часів. Ось, і ось такі маленькі повіданнячка, які дуже класно, скажімо так, піднімають значумі, значимість е, таких свят, в яких збирається родина. І це якраз дуже класно тут ілюструється.
Значить, прочитала я оповідання з книжки «Серце світлофора». І тут дуже така прикольна ситуація, тому що е, родина, ну точніше сім'я хлопця, головного героя, е, святкує Різдво два рази. Один раз з сім'єю, а другий раз вже з всією родиною. Ну, тобто двадцять п'ятого і сьомого. І прикол в тому, що через те, що батьки е, не змогли дуже коректно і правильно донести, чому саме так відбувається, то у хлопця дуже незрозуміла ситуація. Він не може зрозуміти, чому Різдво можна святкувати два рази, а його особистий день народження не можна. І він прям тероризує батьків цим питанням, а вони такі, що ти хочеш взагалі? Один раз святкуємо і все. Варто відзначити, що перших три оповідання я прочитала в минулому грудні, тож для мене адвент почався з четвертого оповідання, і я була, коли вже закінчила читати, зрозуміла, що я зовсім практично не пам'ятаю деякі з тих оповідань, які я прочитала в минулому році. Але пам'ятаю, що вони були спільною тематикою. Але пам'ятаю, що це була спільна тематика, оповіданнячка про дітей з особливими освітніми потребами. Про дітей з особливими освітніми потребами. Бінго. Угу.
І так, я закінчила читати цю книжку. двадцять чотири дні пройшло, двадцять чотири оповідання прочитано. Всі вони прочитані були дуже вчасно, лише одне в мене перелізло на інший день, а так все дуже класно читалося. І це читання видалось дуже спокійним і затишним. Тож мені було достатньо тяжко закрити книжку після того, як я закінчила оповідання. Мені хотілося читати щось таке далі і далі. Але в мене виходило закривати книжки, і я читала далі. І вже потім в мене не було такої проблеми, я спокійно читала по одному оповіданнячку. Кожне з цих оповідань є особливим, і кожен піднімає свою специфічну тему. Теми, які стають більш актуальними, коли приходить період свят. Або вони в такій стадії більшого загострення. Для мене було дуже неочікуване одне оповідання, в якому військовий сеттінг. Мене прям це дуже сильно здивувало. Але всі інші були спокійні. Ця книжка класна тим, що вона показує різні світогляди різних людей, різні філософії та підходи до життя, а також піднімають досить різні теми, з якими можуть стикатися діти, бо саме вони є головними персонажами цієї книжки. Але не дивлячись на це, вона дуже чарівна і підійде як і підліткам, як і дітям, так і дорослим людям. Обертаючись до свого читання, я можу сказати, що найбільше мені запам'яталось та сподобалось оповідання, яке називається «Світлина», авторка якого Юлія Смай. Це дуже таке чарівне оповіданнячко, де родина переїжджає в іншу країну та оселяється в старовинному будинку, в дуже старовинному. І там дуже цікаве горище, в якому дівчинка, яка є головною героїнею, знаходить дуже багато цікавих речей і знахідок. І саме це горище стає ключем, що допомогло полюбити їй цей будинок. Будинок, де вона живе, і провести чудове Різдво з родиною. Ну а тепер дякую за увагу. Я вітаю вас всіх з Новим роком. Я вітаю вас всім з Новим роком. Бажаю, щоб цей новий дві тисячі двадцять п'ятий рік став для вас чудовим та прекрасним. З Новим роком!